Marie Cooking.
Чанахі – це класична страва грузинської кухні. Якщо говорити коротко, це томлене м'ясо з овочами, яке запікається в глиняному посуді з духмяними спеціями в ніжній підливі. Чанахі традиційно готується з баранини, але я, враховуючи українські смаки, готую цю страву зі свинини. А приготувати грузинське чанахі допоможе вам мій рецепт. Для початку беремо сало 100 грамів, яке ми нарізаємо на дрібний кубик. Всипаємо на пательню та висмажуємо сало в шкварки. Свинину, в мене ошийок 700 грамів, нарізаємо на середній кубик. Виймаємо шкварки з пательні. На розтопленому жирі смажимо свинину 5 хвилин. В цей час ріпчасту цибулю 3 штуки дрібно нарізаємо. Відправляємо цибулю до м'яса. Перемішуємо. Трішки присолюємо. Всипаємо чорний мелений перець 1 чайну ложку, мелену паприку 1 чайну ложку, копчену паприку 1 чайну ложку. Перемішуємо та смажимо 10 хвилин. Викладаємо м'ясо з цибулею на окрему тарілку. Далі баклажани 2-3 штуки очищаємо від плодоніжки та нарізаємо на невеликий кубик. Вливаємо в ту ж пательню, де смажилось м'ясо, олію 2 столові ложки, всипаємо баклажани. Смажимо до золотистості. Далі нам знадобляться помідори 2 штуки, болгарський перець 2 штуки, часник 3 зубчики, часник розрізаємо навпіл, помідори нарізаємо на великі кубики, болгарського перця видаляємо серцевину з зернами та також нарізаємо на великі шматочки. Перекладаємо овочі в чашу блендера. Подрібнюємо помідори, перець та часник блендером в пюре. Окремо нарізаємо на середній кубик 2 помідори. Дрібно нарізаємо кріп або петрушку, 1 пучок. Та картоплю 3 штуки нарізаємо на середній кубик. Готуємо горщики для запікання. В горщики шарами викладаємо томатну заправку, рублену зелень петрушки або кропу, нарізану картоплю, м'ясо з цибулею, нарізані свіжі помідори, смажені баклажани.
Посипаємо сіллю і знов поливаємо томатною заправкою. Накриваємо кришкою. Те ж саме повторюємо з іншими горщиками. Якщо вам до вподоби це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Відправляємо в холодну духовку томитись при 180 градусах на 1,5 години. При подачі посипаємо чанахі свіжою зеленню. Завдяки неспішному томлінню в духовці виходить неповторна страва з ніжним м'ясом, соковитими овочами та ароматним бульйоном. Ця страва прийде до смаку навіть найвибагливішим гурманам, і якщо куштуєте чанахі ввечері, після важкого робочого дня, не забудьте про келих сухого червоного вина. Це буде, до речі, по-грузинськи. Всім смачного! З вами, як завжди, Марі Кукінг.